Привіт усім! Мене звати Роман, я весільний староста, ведучий корпоративів, день народжень і різних, різних шоу-програм, які ви маєте бажання самі для себе створити. Тому вам завжди допомагаємо. І сьогодні перша, перший десяток анекдотів від мене. Топ десять саме сьогодні, саме в цю мить. І так, будьте здорові, слухайте і насолоджуйтеся гумором. Ну, а оскільки ми знаходимося в мальовничому, затишному кус- куточку нашого карпатського краю, е, тому все, все буде мовою оригінала. Тобто по-закарпатськи. В общем, дев'ять часов вечора, дев'ять часов вечора, дзвонок, будьте добрі, справочна, справочна. Е, Кажіть, е, коли у вас відкриває центральний універсам? Е, Завтра рано в сім годин. Дуже дякую. одинадцять часов вечора, дзвонок. Будьте добрі, коли у вас центральний універсам відкриває? Чоловічку, я вже вам казала, що рано в сім годин. Час ночі, дзвонок той же самий на справочну. Алло, справочна, справочна, будьте добрі, коли се відкриває центральний універсам? Рано в сім годин, чоловічку, ви мене вже задовбали. Ви вже мене задовбали, я вже вам три рази говорю, ви що, не маєте що пити? Мав доста. Не маєте що їсти? Мав доста. А що вам треба? Я вийти з нього хочу. І на дев'ятому місці слідуюча тема, слідуючий наш анекдот. Наші хлопці закарпатські ходять по заробітках. Постоянно, постоянно заробляють місяцями десь е, на роботі, на роботі, там і в Москві, і в Чехії, і в Португалії, і в Іспанії. То так два наші хлопці робили дуже довго, місяці два-три, і були без вихідних, які вихідні можуть брати, коли треба гроші заробляти. Ну, та хлопці собі так роблять, і тут раз, каже, завтра річне свято, вихідний, давай куме зробимо. Який каже, вихідний, ти що, без роботи цілий день що будемо робити? Та каже, що будемо робити? Підемо та хоч рибки якоїсь наймаємо, каже. А де ж? Рядом озеро. Зобралися рано, мужики сказали, мужики зробили, взяли удочки, пішли на озеро, тільки закинули, бац, нараз золоту рибку схода іміли. Ну і каже один другому, ну що, куме, каже, рибка їм говорить, каже, любое ваше виконую бажання. А один каже, я зловив, я загадую, куме, ти чекай. Рибка, зроби так, бо ззаді нас уріз десятиетажний дом, бо в ньому було десять під'їздів, і ми лим двоє з кумом штикатурили. Ну а ми продовжуємо. На восьмому місці один з моїх любимих коронних анекдотів. Це про роддом. Ви знаєте, що зараз модно і популярно стало, що чоловік може бути присутній при родах. Коли, в общем, жона родить, тоді чоловік може видіти то все, як це робить. Він каже, може, я буду присутній при родах? Доктор каже, мож. А може, я з собою кума возьму? Твоя жона, бери собі кого хочеш. Ну і в роддомі той починаються роди, акушерка каже, у вас син. Єс, ура, у мене син, я самий щасливий нянько у світі. Чекайте, чекайте, бо роди се продовжу. Як се роди продовжу? Так се продовжу. Там ще когось лізе, ко там ще лізе? Та ще одна дівочка. Боже, син і дочка, сразу, я план виконав. Я план виконав, я вообще супер нянько. Чекайте, бо там ще когось лізе. Та ко там іще лізе? Та ще один син.
Троє нараз? Два сина і дочка, я вообще план перевиконав. Чекайте, бо ще ся роди продовжують. Та як се продовжують, каже. Та ще когось там лізе, та ко там ще? Ще одна дочка, четверо дітей. Та про мене у телевізор, мене в телевізорі покажуть, про мене в газетах напишуть. Та де, та я, мені квартиру дадуть, я самий щасливий нянько. Чекайте, бо там ще, каже, кось лізе. Ко каже? Та ще один син, куме, уключить світло, вони майже на світло лізуть. І так, знаєте, що криза, всяде криза, всі плачуть, що грошей не вистачає, тому на сьомому, на сьомому місці саме, буде про, саме про кризу буде такий анекдот. Хлопець із дівчинкою йдуть по городу, і вона йому все время ниє. Будь добрий, купи колечко, ну купи колечко, ну купи колечко, ну та розумієш, криза, не є дуже грошей, ну я, грошей, ну я тебе дуже прошу, купи колечко. Ну добре, заходять вони в кафе, він каже, два колечка і одну каву на двох. І далі ми продовжуємо. Далі у нас такий збірний анекдот летить, летить. Горобець прямо по дорозі, і, і мотоцикліст їде. І він бац у шльом мотоцикліста ся ударив горобець і сразу одрубався. Мотоцикліст приостановився, видить горобчика, пошкодував, забрав того горобчика, приніс домів, поклав у файну таку попугайську кліточку мав свободну, поклав му водички, поклав му хлібчика накришив, ну і пішов собі на роботу. Горобець встає, Боже, вода, хліб, клітка. Я вбив мотоцикліста, я в тюрмі. Ну, знаєте, коли йде е, праздники всякі є. От недавно там, коли був Новий рік, всі мірили якісь подарки отримати від Діда Мороза. Ну, і один хлопчик написав Дідові Морозові письмо, бо діти напишуть письмо, потім получають подарки Діда Мороза. Написав: Діду Морозе, у нас так стала трагедія, мама умерла, нянько п'яниця, з нами не живе, я живу з бабкою, а до школи не можу ходити, бо бабчиної пенсії не встає, а мені бо треба шубку, шапку, чоботки і рукавички, каже, нові, бо, бо ти мені прислав, Діду Морозе. Це є моє желання, це є моє бажання, треба мені зробити. Він написав, коли на пошті люди то увиділи, поштарі, прослізилися, зобралися цілим відділом, купили дітвакові чобітки, купили дітвакові шубку, купили шапку, ну а на рукавички їм грошей не устало. Ну і він то потримав, такий довольний, і пише Дідові Морозові: Діду Морозе, я дуже дякую, що ти мене так любиш, що ти мені прислав і е, шубку, і шапочку, і чобітки. Я думав, що ти, мабуть, і рукавички мені прислав, а ті сволочі на пошті собі їх забрали. Встрічаються два цімбори, один му каже, один другому: здорово, Іване, той му каже: з-з-з-з-з-з, здоров. Як ся маєш? Хе-хе-хе-хе-херово. Та чому, каже, що з тобою? Та-та-та-та-та-та, так все стало. Каже, ти ся раніше не заїкав. Та-та-та-та, такий, та-та-та, трафунок. А який трафунок? Та розкажи. Та каже, ка-ка-ка, два місяці тому у, Умерла мама, мама, мама. Така, та що та було таке, а, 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 а лишила нам, нам, нам з, з, з няньом козу. Та ми її до, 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 доїли, бо по постоянному молока, бо, бо, бо було до, до, доста, і їсти ми варили, а, а по, по, позавчора нам по, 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 повіли, що то то не ко, коза, а, а, а цап. Та няньо внімів, а я ся почав за, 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 залакувати. І на третьому місці у нас про рибаки. Є такі про рибаки-охотники, то все буде про рибака. Сидить рибак і мать рибу, закинув удочку, так файно вже пару імив. Приходить молода красива дівушка, так збоку коло нього, починає роздівати, роздіватися догола і хоче йти в річку. А він так на неї глянув, вона каже, що так на мене позираш, що голу? Дівушку ніде не видів. Ні, та я голу видів, каже дівушку, і не раз. Я би тебе попросив, а в неї такий цікавий пірсинг на самому цікавому місці. Каже, я би тебе попросив все-таки одітися, купальник та так се купати. Вона каже, а чому, каже? У тебе там, каже, такий красивий пірсинг. Ну така, що тобі ся не любить? Та мені ся любить, то ти хіба знала, як той на блісну в цьому озері файно щука клює. І так, на другому місці, на другому місці нашого невеличкого хіт-парада про ті стосунки, які зав'язуються між хлопцями і дівчатами. Получається як, один футболіст хотів ся женити, ну, знайшов красиву дівушку, у них, як кажуть, перед свадьбою, перед, перед тим нічого не було, вони ся дуже полюбили, і він має, грає дуже один ответственний матч. І в тому матчі колись м'ячом вдарили його дуже по тому цікавому самому містові. Так се стало, що його забрали в больницю прямо з стадіона і йому перемотали то все його хазяйство. Ну і перша шлюбна ніч, вона лігать на весільне ложе і каже на шлюбне ложе, каже йому: милий, коханий, зараз ти отримаєш то, яке ще в життю ніхто ніде не раз не пробував. Він каже, а у мене ще взагалі в упаковці. Ну і на першому місці, на першому місці е, е, саме такий життєвський анекдот, їде чоловік в автобусі, їде в автобусі, і він недовольний життям, постійно недовольний життям, і в нього такі сразу мислі. Боже, Боже, яке ідіотське життя, яке, яка, яка, яка вся дурка в світі. Жона ходить направо-наліво, сусіди повні дебіли, діти ідіоти не учаться, де, директор на роботі деспот, тиран, подчинені повні, повні тупіці, всі кругом лохи, вічно якісь проблеми мені создавуть. Да, ну це не життя, а дійсно це якось дуже погане життя, в общем, дуже, дуже все погано. А ззаді нього ангел-хранитель сидить і все записує. У нього за плечима все, все записує. І в ангела-хранителя такі думки: Боже, Боже, кожен день одно і те же. То раз чоловік просить, мушу йому виконувати. Та дай вам Бог, щоб ви загадували тільки хороші бажання. Вони б ся завжди збували, ваші мрії, мирного неба, файно, фай, файної деців і доброго хліба. І всього найкращого, до слідуючих зустрічей. У нас ще буде пізніше продовження нашого, нашого хіт-параду. То ще буде, так що чекайте наступних зустрічей.